У Шостці новий керівник управління комунальної власності. Відтепер цю посаду обіймає Анатолій Грибань, досвідчений фахівець, який раніше працював у структурах міської влади та очолював планово-економічний відділ ка пе «Водоканал». Призначення відбулось після трагічної події. У березні громада втратила попередню очільницю управління Людмилу Нагорну.
Я всім представляю Анатолія Грибаня, який очолює фонд майна в нашій територіальній громаді.
Управління комунальної власності продовжує роботу щодо надання послуг населенню і юридичним та фізичним особам. Зараз вживаються відповідні заходи щодо проведення відповідної роботи.
Тим часом зміни очікують і на Центр надання адміністративних послуг. За минулий тиждень ЦНАП видав двісті чотири довідки з реєстру територіальної громади. Крім того, щодня тут приймають документи для реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання, а також фотографії для вклейки у паспорти.
Приймаються ці документи адміністраторами, передаються у сектор е, місця реєстрації, зняття з реєстрації громадян для подальшого надання адміністративної послуги. Велика кількість послуг з минулого тижня також е, перейшла у безпосередню видачу до сектору надання е, реєстрації місця проживання громадян. Тобто відбулися певні зміни у програмі, і тепер сектор напряму приймає осіб і надає їм адміністративні послуги.
Як зазначив міський голова, першочергове завдання центру – надавати послуги оперативно, якісно та з урахуванням потреб мешканців. Зважаючи на це, Микола Нога доручив керівництву підготувати пропозиції щодо реформування ЦНАПу.
Будемо проводити реформування нашого ЦНАПу, щоб він був більш дієвим і більш охвачував послуг для населення.
Тим часом про хід благоустрою міста доповів начальник управління Ж К Х Геннадій Милашенко. Минулого тижня працівники Шостка Зеленбуд працювали в посиленому режимі. Особливу увагу приділили очищенню вулиць, дворів і зелених зон.
На минулому тижні у нас основний напрямок роботи був це е, прибирання нашого міста. Активно працювали обслуговуючі організації. Дуже багато роботи у нас е, провів наш Шостка Зеленбуд. Е, Погода е, дозволила це робити ран- раніше в цьому році. Такі роботи ведуться. Згрібаємо, вивозимо опале листя, гілля, е, сміття, ліквідовуємо стихійне звалище.
Утім, серед актуальних викликів громади – проблема безпритульних тварин. За словами міського голови, ситуація в місті та селах громади загострюється, тож необхідно терміново шукати рішення.
Геннадій, там вас поки не було, загострила ситуація з бродячими собаками. Сконцентруйте свою увагу на це питання. Є у нас громадська організація, допоможіть на стерилізацію, кошти дайте і таке інше. Включіться в цю роботу, будь ласка.
Як зміниться поточна ситуація, будемо інформувати в наступних сюжетах.